Салют, народ. Ну то що, вчора я трактор так гарнесенько вимив, блін, що прям не хотілося мені їхати. Ось, але ось по такому бездоріжжю іду щось пробувати стягнути якесь дерево. Ось так вийшов. Дорога вся в воді, вся в болоті. Ось, але ой, думаю, щось можливо вдасться стягнути. Ось такі ось у нас гори. Така ось у нас краса, друзі. Хто з села, той, звісно ж, мене зрозуміє. А хто з міста, ну, той буде хотіти приїхати в село. Ось так. Наш краєвид дуже гарний. Ось. Ліс у нас іде, ну, переважно бук буде йти. Бук, береза, ось, граб. Ось так. Ось зараз попробую виїхати он туди, на цю гору. Ось там така, знаєте, дорога не дуже. Але повинен виїхати. А йду я, звісно ж, з включеним передком. Тому що без передка, в принципі, я б вийшов і без передка, але, знаєте, не хочу, щоб дуже трактор болотом закидало, тому що, ну, кажу, я його ось так гарненько вичистив. Ось. Ну, будемо трогатися. Іду на першій повишеній. Потихоньку, потихоньку. Тому що не хочу, щоб трактор був грязний. Ось тут, блін, така, знаєте, дорога. Ось, ну не дуже тут дорога.
Ось так їдемо, четверта понижена. Ось така у нас дорога, блін. Ну, в принципі, це для нього нічого, можна сказати. Ось так, друзі. Ну що ж, друзі, вийшли ми. Ось де село, ось де я. Тут уже буде рівніше. Ось, ну там за горкою буде трохи вниз і ну, потім вгору. Ось так, друзі. І можна сказати, трактор навіть не грязний. Ось. Це другий раз я вже сюди піднімаюся. Перший раз, якщо ви пам'ятаєте, в TikTok я виставляв, який трактор був, наче свиня. Ось, це я перший раз виходив, там я, блін, ну, дуже-дуже газував. Не потрібно було так газувати, але я, ну, перший раз виходив, думав, що не вийду. Оказується, ну, блін, трактор це звір. Ось так, друзі, в понижену включив і пішов. Ось. На мою думку, непогано, непогано. Я, звісно ж, ну, блін, я радий, тому що ну, трактор для мене нове, тому для мене це, знаєте, такі відчуття нові. Ось так. Ну нічого, зараз підемо за вишки туди і подивимося, яка в нас там дорога. Тут у нас дорога все мокре, але трактор, повторюю, чистий, більш-менш. Це добре, тому що менше треба буде його мити, а то, блін, у мене керхера немає. Я собі такий, знаєте, саморобний зробив. Ось, що наносите антигравій, берете, підключаєте шланг туди <laughs> з водою, компресор включаєте і виходить така, знаєте, міні-мийка. Ось так. Ну добре, йдемо далі, подивимося, що там можна буде підрубати і стягнути вниз. Ось ще така дорога залишилася пройти. Ну, такі у нас, знаєте, друзі, міста. Ось, бачимо гори.
Ось, йду на першій повишеній. Потихеньку, потихеньку. Щоб трактор був, ну, більш-менш чистий, а то, повторюю, керхера немає, саморобним. Ну, воно вроді би нормально, але знаєте, керхер є керхер. Ось так. Добре, вже включуся по місці прибуття. Ось так. Як прибуду на місце, тоді вже включуся. Ну що ж, приїхали по місцю прибуття. Ось такі ось березки. Зараз ми їх трохи підрубаємо і потягнемо вниз. Не знаю, потягне він чи ні. Ось. Я знаю, ну, навірно, дві або три берези закопчаю за нього. За ось такого міні-тракторця. До речі, <laughs> колеса стали ще чистіші, ніж були. Ось так. Ось, ну, якщо так брати, то в принципі він нормально себе показує по ось такому бездоріжжю. Але, звісно, є нюанс, наприклад, ну, ці трубочки ось на гур доволі низько. Ну, я думаю, можна було їх там якось вище ще підняти. Ну і, звісно, на гідравліку теж не дуже подобається. Ось. На гідравліку. Тому що коли везуся, а якщо там є дуже, ну, скажімо так, ну, ось такі ось невеличкі деревцята, то є варіант, що може, в принципі, 50 на 50 може обламати і так далі. Ось, треба було пустити ось так, сюди і сюди, можливо, і туди. Ось. Ну, в принципі, бачив, що люди їх переносять. Ось, ну, можна буде їх з часом перенести. Ось, а зараз потрібно йти працювати. Ось, ще й шплінти забув сюди. Ну, думаю, що нічого не буде. Ну, думаю, не страчу трьохточку. Ось так. Взяв я і трос, і ленту на всякий случай. Ось так. Ну що, друзі, трішки ось. Звісно, це для нього нічого. Ось так. На пониженій першій. Він собі потроху.
Працює. Ось так. У нас вітер, можливо, і дощ буде. Ось. А вниз спускаюся на пониженій четвертій. Ось так. Запам'ятайте, коли вниз йдете, спускаєтеся, то ну, желательно спускатися на пониженій передачі, щоб вас, ну, береженого Бог береже. Розумієте? І потроху, потроху. Хоча, якщо ззаду груз, то мене б не мало, в принципі, долу, ну, вниз стягнути. Але, ну, всяке може бути. Тому потрібно все ж таки спускатися на пониження. По техніці безопасності, якщо вже на це пішло. Ось так. Потроху, потроху, потроху. Ось така у нас дорога. Ось така вода, блін, ну це просто можна було, в принципі, вон тією дорогою попробувати. Ось зараз буду робити ще, можливо, одну ходку і вже піду, попробую вон цією дорогою піти. Ось так. Ось, друзі, на сьогодні будемо закінчувати, трошки притяг. Ну, як сказати, так, десь годинку ще дообкатував, виходить. Ось. Не забувайте, друзі, підписуватися, буде ще багато різних відео, різних ремонтів, різних доробок, різних моментів у житті. Ось. Ну, блін, підписуйтеся. Всім до зустрічі!